Триває ранкова кава «Вікенд». Сьогодні, я нагадую, говоримо про благодійність. І у нас перший гостьовий майданчик. І у нас в гостях засновниця благодійного фонду Єлизавета Тетяна Чорна. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І обличчя цього фонду, людина, яка дала ім'я цьому фонду, це Єлизавета Чорна. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
А, говоримо про благодійність. Сьогодні у нас така тема, не дивлячись на те, що у грудні офіційне свято благодійності, але тим не менш ми от сьогодні заздалегідь готуємося. Як ви прийшли до благодійності? Чому ви вирішили займатися благодійністю в цілому?
А чому можна вирішити займатися благодійністю? Мабуть, тому що в мене самі діти є, тому що багато хто потребує взагалі нашої допомоги просто. Не те, що це потребують наші гроші,
Хочется творить добро.
наші, да, на, нашу допомогу, просто нашу співучасть.
Да.
Ну, да, в общем-то, правильно. Это, наверное, нормальная позиция любого человека. Но не каждый же человек решает, что вот я хочу прямо создавать благо- благотворительный фонд.
Не каждый, это надо быть духовно развитым, чтобы помогать другим, я так думаю.
Нет, нет, это понятно. Мы все помогаем в той или иной степени.
Не все.
Ні, саме, саме в форматі благодійного фонду, да.
Но я к тому веду, что именно почему именно благотворительный, да, благотворительный фонд.
Це, це, це організована робота, це велика робота.
Почему именно так?
Так, так.
Да, это большой труд, это, это работа целая, да.
Простіше ж, набагато ж простіше просто там, да.
Отдавать деньги на потребы, да, какие-то, и все, да.
Ви знаєте, спочатку так і було. Ми просто ходили до дитячих будинків, просто віддавали іграшки, якісь там речі вже не потрібні нашим друзям, знайомим. Ну, просто в житті, да, да, а, а вже ж, на, наприклад, на Новий рік ми купляли подарунки, цукерки.
Ну, покупали, наверное, что-то специально для этого, да? Ну да, да.
А потім наш директор Юлія Сергіївна, вона, на жаль, сьогодні не змогла прийняти участь, прийшла до неї така ідея створення фонду.
Угу.
І ми почали цим займатися.
Увеличить это все.
Ну, то есть, ну, понятно, что фонд, скорее всего, это теперь уже участие не только ваше, да, и вашей, это, вашей семьи, скажем так, да. То есть этот фонд привлекает уже деньги со стороны, и, и конечно, помощи можно оказать гораздо больше.
Так, ми долучаємо. Да.
Собственно, наверное, для этого фонд и существует, да?
Да. А вже ж.
Чтобы, чтобы больше и больше привлекать людей к этому. Ну, отлично.
Много желающих помочь, вступить в фонд, я не знаю, как это.
А, ви знаєте, ні.
О, то есть, не, то есть вроде как помогать мы все готовы,
Так. Е, а
Как дело
а, а
як доходить
доходит.
помогать а за, да, да, до конкретных дел?
річ, да, то все-таки залучаю своїх друзів найближчих з їхніми дітьми. Тому що як ми е, бачимо благодійність вообще, ну, от з мого боку взагалі, е, це коли і діти м, привчаються до роботи і до того, що вони теж хочуть допомагати тим діткам, які не мають своєї родини, не мають якихось тих благ, які мають вони в своїй родині, не мають той же любові.
Взагалі, да.
Ну, это абсолютно, я считаю, что это здорово, не только с точки зрения благотворительности, а вообще, а, как, как, когда ты, да, когда ты начинаешь уважать э, такого же, как ты, равного себе, а мы же все равны,
Это отличное, да. Прививать детям с детства.
Да.
то это вообще-то это отличная миссия, я считаю, все абсолютно правильно.
Е, Ліза, коли ти зрозуміла, що тобі подобається займатися благодійністю, це було так, мама сказала, треба займатися, чи ти, чи це було твоє власне бажання?
Ты будешь лицом, сказала, да, и все, или как это было?
Ну ні, мені просто подобається допомагати дітям. Це просто бажання е, зробити їм радісні канікули, може так.
Поделиться прежде всего, может быть, даже так.
Так.
Тем более у тебя сестра младшая есть.
Да.
А яка о- о- основна направленість? Я знаю, що почали ви співробітництво з Центром соціальної та психологічної реабілітації, і, і основна ваша направленість – це допомога маленьким е, українцям.
Ні, ні, не тільки допомога маленьким українцям. Е, направленість наша просто привнести якусь маленьку радість. Е, навіть якщо ми не в змозі там купувати якісь е, необхідні речі на даний момент, ми просто йдемо, збираємося, всі разом з дітьми йдемо і для них робимо такий праздник, невеличкий, з якимись там естафетами, маленькими, малипусінькими подаруночками. Але ми це робимо і все.
У нас є фотографії, протягом е, нашої розмови вони будуть, вони будуть да, з'являтися час від часу на екранах.
А, будет показываться, да?
Е, В принципі, про це ми і розмовляємо. Е, Чи складно працювати в умовах, е, от, о- в цілому зараз складна умова, складні умови в країні? Чи, чи поскладнилась, чи поскладнилась робота благодійників?
Ну, экон- да, экономически сейчас не очень.
Е, Зараз дуже багато бла- благодійників е, переключилися на допомогу армії. Е, Чи багато в- допомагають, так як ви, продовжують допомагати маленьким жителям
Мгм.
Ну, и не только маленьким, да, да.
наших? Да.
Ну, цього я, на жаль, не знаю. Кожен, мабуть, займається тим, що йому до вподоби. Е, Ми не маємо такої змоги допомагати і там, і там. Тобто ми вирішили взяти те, що ми зможемо робити на даний момент в нашому місті. Тому що брати і якісь ще області, і якісь ще там армію, для цього треба великі кошти насамперед.
Угу.
Вы взяли в опекунство центр, правильно? У вас есть центр.
Так, ми взяли в опікунство центр. Ми ним опікуємося. Також у нас є дитячі будинки сімейного типу. Також у нас є свій сайт, туди надходять листи. Юлія Сергіївна їх перебирає.
Листы о помощи с просьбами?
Звісно.
Да.
Так, так, про допомогу.
Угу.
І ми таким чином, не те, що ми вибираємо, кому допомогти, а кому ні. Тобто це все залежить від того, наскільки ми маємо зараз матеріальну підоплеку тому, що ми можемо дати.
Мгм.
Мгм.
Ну, це так.
Ну, а, слушайте, ну, на самом деле, вот ты, Паш, сказал по поводу армии там, и помощи. На самом деле, мы когда а, еще, ну вот, период до войны, когда мы обсуждали тему благотворительности, мы говорили о том, что вот все пытаются помогать, там, и там, когда уже война началась, помогать вот там каким, ну, детям, которые находятся, сиротам. А очень сильный вопрос поднимался по поводу матерей-одиночек, которые на самом деле не в состоянии э, содержать нормально своего ребенка, а еще и двух, э, не, не приведи Господь, да, или больше, ну, так случается.
Еще и больше.
Поэтому направление именно работы с такими семьями, которые в силу своих каких-то там социальных проблем живут ниже уровня жизни, а таких, так, думаю, очень много. Вот, вот это направление, на мой взгляд, было развито гораздо меньше, чем помощь сиротам, которые находятся в детдомах, и, и военным нашим.
Ти на, не на тому дивані сидиш зараз.
А я там должен был сидеть, извините, да. Но я просто говорю о том, что ребята занимаются хорошо, что они не распыляются везде. Они занимаются конкретным делом, и лучше помочь хорошо одной организации, вот центру, да, например, реабилитации, чем помогать по чуть-чуть всем.
Да, конкретно чем.
На мой взгляд, это хуже, чем конкретно одной.
О, а до речі, немає, немає яко- якогось там е, неофіційного змагання між благодійними організаціями нашої області і міста у тому, хто більше допоможе, хто, хто більше красавчик, як то кажуть?
Ой, про це я не можу сказати, я не знаю.
Нет, ну я так понимаю, что... Слушай, ну люди, мне кажется, люди, вот как ребята, они все-таки в одной теме, и видишь, они как-то не, не, не смотрят по сторонам, кто что делает, у них есть задача, они ее делают. Я не, не, с, точки, не с точки зрения адвоката <laughs> выступаю сейчас, но это чувствуется от ребят.
Это уже пойдет, да, знаешь, если был бы какой-то конкурс и соревнования, это бы уже было даже, наверное, больше не к благотворительности.
Ні, я ж кажу, не, не, неофіційно,
Кто лучший?
Ну, не, нет, слушай, ну Паша
да.
Ведь они же не за кто лучший соревнуются.
прав, не, неофициально, я думаю, есть какие-то вот мы такие, а мы столько собрали, а мы столько собрали. Но это, на, знаешь, эти соревнования только в пользу. Если они даже есть, пускай они будут. Больше соберут.
Добре.
Так.
А, а у Лизы еще много ж другого еще. Она же там еще, по-моему, это ж ты, по-моему, ведешь там на ай ди Fashion.
ай ді Fashion.
Да, я видел, да, видел твои репортажи. Молодец, видишь, какая, не только лицо благотворительного фонда. Хотя мы договорились только об этом говорить, но я-то Лизу видел еще и в ай ди Fashion со Стенчикой. <laughs> С нашей соведущей как-то один раз было.
Да. А, які, які проекти плануються е, більш-менш, е, можливо, можливо, благодійні проекти, е, які е, нададуть вам можливість залучити м- максимальні кошти?
Кроме ай ди Fashion ты имеешь в виду? Извините.
Можливо, якісь там концерти благодійні чи е, поїздки в е, якісь там дитячі будинки, е, ціленаправленно там з артистами, з, з усім.
Ви знаєте, ми м, думали про це. Але як, е, коли це питання виникає, То це складається таким чином, що ми дуже багато тратимо коштів на організацію якихось е, пафосних е, зібрань для якихось людей, які можуть прийти, а можуть не прийти. Щось вони дадуть, щось не дадуть.
То есть организация забирает
От я,
Большую
больше денег, чем
я, ви,
часть.
собирает, вы хотите сказать, да?
Так.
ви, ви перші благодійники, від кого я чую подібні слова про те, що допомога має бути з мінімумом пафосу. Як, як, ну, зазвичай це якийсь концерт, або замість того, щоб просто вкласти ці кошти в, грубо кажучи, в пальне і повести артистів виступити прямо на місці.
Многие пиарятся таким образом.
Ось ви самі відповіли на своє питання.
Какие мероприятия вы еще вот э, уже, вы- уже у вас прошли? Где вы были, куда вы водите детей? Вот очень интересно.
У нас незабаром прийшло таке, будемо казати, це День здоров'я. Е, нам дуже допомогла футбольна команда «Зірка» в цьому.
Физкульт, привет.
О!
Так, вони просто нам допомагають, ну, вони такі наші колеги. Прям такі, да, вони молодці.
С радостью отзываются, да, на участие.
Хлопці такі молодці, е, завжди.
Конечно, по-русски никто не понимает. Что <laughs> молодцы.
Ще Даріо Друді вже пішов з команди.
Говорит, он да, он уже говорит капучино.
Він, він пішов з команди.
А, уже ушел, слава богу.
Да.
А ви знаєте, це не має значення. Вони приїжджають всією командою, е,
Ну, понятно, да.
Хватают детей.
да, роблять там такі змагання, оці м'ячі, шарфи, свистки.
Серьезно? Класс вообще. Интересно было бы показать, как это все проходит.
Це дуже цікаво. Ви, ви собі даже...
Почему, кому, почему футбольный клуб «Зирка» не снимает репортажи об этом? Почему этого нет в эфирах? Что это такое? Это же благотворительность.
Да, это было бы неплохо.
Это... Представляете,
Як вони з
Освещать
сколько вы...
цими дітьми
это.
Представляете, сколько вы дополнительных средств можете получить только от, вот, вот, от этих вот инициатив?
бігають?
Это здорово очень.
Тому що мало, мало
Реклама.
Надо все.
людей, яким це цікаво.
Слушайте, на самом деле, смотрите, я так думаю, вы считаете, что пафосное мероприятие, э, вот они забирают больше средств, да, на организацию.
Розумієте? Угу.
А я считаю, что для благотворительного фонда все-таки должен быть пиарщик, который работает, который э, продвигает благотворительный фонд. Тогда вы больше привлекаете денег.
Будете займатися цією справою?
Боже, Баф, нет, конечно.
<laughs> Ще й там
Нет, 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 нет,
Давай,
поволонтериш,
нет.
еще там только хотела сказать.
Вот там волонтерить, нет, там не буду, нет.
Ось так, бачите?
Нет, ну у меня же много-много разной работы. И, в общем-то, и благотворительность тоже входит в число моей, так сказать, работы. Но если еще быть, <laughs> быть пиарщиком благотворительного фонда, ну, а может, почему бы и
Да, я вас розумію.
Але ти, ма- ти можеш бути генератором ідей.
нет? Генератором идей могу быть.
Дякую за розмову. Дуже, дуже ви порадували мене однією відповіддю з приводу пафосу. Я, я тепер спокійний, не всі благодійники дійсно благодійники заради піару. У нас сьогодні в гостях були представники, засновниця та обличчя благодійного фонду Єлизавета Тетяна та Єлизавета Чорні. Велике вам дякую, вам успіхів і в комерційній вашій діяльності, і найголовніше в благодійній, і побільше вам співробітників відданих і нежадібних.
Да.
Не
Искренних людей.
Дякую.
жад, не жадных, да, побольше.
Да. Це ранкова кава «Вікенд». Не перемикайте канал, тема благодійності триває. Ми продовжуємо.